Сім'я Кораліни переїжджає в старий великий будинок. Коралінина родина купила тільки частину дому. На першому поверсі жили колишні актори міс Примула і міс Форсібіла. У них був добрий десяток шотландських тер'єрів. Над Кораліниним помешканням жив схибнутий дідуган із великими вусами, що тренує мишачий цирк. Дівчинка досліджує сад біля будинку, колодязь, і там натрапляє на чорного кота, який одразу зникав, коли Кораліна хотіла його погладити. Дівчинка також досліджувала дім, у якому вони жили. Вона якось натрапила на великі різьблені дерев'яні двері у дальшому кутку вітальні. Вони були замикані. Мама відімкнула двері, показала дочці, що вони ведуть під цегляний мур. По той бік муру є порожня квартира, яка продається. Тієї ночі Кораліна побачила щось схоже на невеликий клаптик ночі, і це щось сховалося за мур у вітальні. Наступного дня схибнутий дідуган із горища повідомляє дівчинці, що миші посилають їй засторогу: не ходи у ті двері. Батьки мало уваги приділяли Кораліні, тому вона пішла у гості до міс Примули і міс Форсібіли. У гостях Кораліні погадали на кавовій гущі і повідомили, що вона в небезпеці. Коли не було вдома батьків, дівчинка відімкнула старі двері, де був цегляний мур. Цей мур зник, і вона опинилася у своїй власній квартирі. Але коли стала придивлятись, то помітила, що ця квартира відрізняється від їхньої. Там вона побачила матір, але шкіра цієї жінки була біла, пальці довгі, гострі нігті, сама жінка була висока, а очі в неї були великі чорні ґудзики. В іншого тата були також чорні ґудзики замість очей. Інші батьки сказали, що дуже довго її чекали, і її кімната була пофарбована у неприємні зелені та рожеві кольори, а під ліжком жили щури, які співали й показували різні трюки. У саду Кораліна зустріла чорного кота, саме того кота, якого вона бачила у тому своєму саду. Завітала також дівчинка до інших сусідів. Вони виявилися молодими і цілими днями влаштовували вистави. Кораліні дуже захотілося додому, але інші батьки просили її залишитися назавжди, тут, в іншому світі. Рятував Кораліну оберіг, просвердлений камінчик, і дівчинка повернулася додому. Та Кораліна не побачила вдома батьків, вони зникли. Тоді прийшов чорний кіт, повів дівчинку до старовинного дзеркала Вона глянула у те дзеркало, і в неї за спиною з'явилися батьки. Вони були сумні, і мати написала на дзеркалі «Врятуй нас!». Тоді Кораліна відімкнула двері у вітальні і попросила іншу мати, щоб та повернула їй батьків. Але інша мати з чорними ґудзиками замість очей показала їй в дзеркалі Кораліниних батьків, які раділи, що доньки нема вдома, і вони тепер можуть подорожувати. Дівчинка не повірила іншій мамі. Проте лиха жінка наказала пацюкові принести в'язку ключів, і вона замкнула двері, через які увійшла дівчинка. І Кораліна змушена була заночувати в цьому іншому будинку. Вранці Кораліна поговорила з іншим татом. Він розповів дівчинці, що цей світ створила сама інша мама. Кораліна пішла оглянути місцевість, щоб знайти вихід звідси. І знову їй допоміг чорний кіт. Він розповів, що іншій мамі допомагають щури, і його кота інша мама ненавидить. Тоді Кораліна прийшла додому і почала наполягати на своєму, щоб інша мама повернула їй батьків. Але ця лиха жінка замкнула Кораліну у задзеркаллі. І там, за дзеркалом, було три привида дітей. Вони розповіли, що карга забрала їхні серця і душі, та вони не можуть звільнитися зі свого ув'язнення. Наступного дня карга звільнила Кораліну, нагодувала смачним сніданком. Дівчинка запропонувала іншій мамі таку гру. Якщо Кораліна знайде загублені душі, то інша мати усіх відпустить. За допомогою чарівного камін... камінчика дівчинка знайшла одну душу в скляній кульці у своїй кімнаті, ще одну в театрі. Далі інша мати підготувала Кораліні пастку, дала їй ключа від підвалу. Там дівчинка побачила іншого тата. Він був дуже засмучений, але мав обов'язково виконати наказ і схопити Кораліну. Дівчинка вириває одне пришите око іншому татові і тікає. Потім Кораліна пішла на горище. Головний пацюк тікав від дівчинки, тримаючи кульку в зубах. Він вискочив на двір. Пацюка спіймав кіт. І ще одна кулька опинилася в руках у Кораліни. А будинок тим часом сплющився. Кораліна здогадалася, що її батьки знаходяться у кульках у вітальні на каміні. Там була інша мати. Кораліна взяла із собою кота і вирішила піти на хитрість. Сказала іншій мамі, що її батьки в коридорі між двома будинками. Жінка відчинила коридор А потім Кораліна кинула на обличчя іншій мамі кота, щоб відволікти її, а сама тим часом схопила дві кульки, це душі батьків, на каміні. Потім забігла в коридор, покликала кота і намагалася зачинити двері коридору. У коридорі були три маленьких душі і дві дорослі. А потім хтось крикнув «Тікай!». Дівчинка втекла і опинилась нарешті у своєму будинку. Вона заснула в кріслі, а вранці, коли прокинулася, то батьки вже були вдома. Кораліна щаслива, а ввечері їй приснився сон, що вона на пікніку разом із душами трьох дітей, яких вона звільнила. Коли прокинулася, то побачила в коридорі якусь почвару. То була правиця іншої мами, яка хотіла вкрасти у неї чорного ключа від старих дверей вітальні. Коралінині батьки забули, що з ними трапилося, але біла рука з кігтями переслідувала дівчинку. Тоді Кораліна придумала пастку. Вона пішла на пікнік в поле із ляльками, прив'язала один кінець мотузки до криниці, а другий поклала на скатертину. В центрі скатертини поставила ключ. І коли правиця скочила на ключ, пастка спрацювала, і права рука полетіла в колодязь. Потім Кораліна закрила криницю дошками. Закінчилося літо, і дівчинка готувалася до школи. Ось такий щасливий фінал. Якщо сподобалося відео, ставте лайк і обов'язково підписуйтеся на мій канал.